Це програма «Ваша Свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Росія не розриватиме дипломатичні відносини з Україною, хоча продовжує наполягати на своїх звинуваченнях у нібито причетності Києва до так званих диверсій в анексованому Криму. Тим часом в Москві стверджують також, що Росія і Сполучені Штати нібито близькі до початку спільних дій у Сирії. Водночас у Вашингтоні наголошують, Крим є і завжди буде частиною України, і Росії немає сподіватися на зняття санкцій без поступок у мирному врегулюванні на Донбасі. І от зараз в ефірі Радіо Свобода з нашим гостем ми спробуємо поговорити на таку тему. Чи здатен Володимир Путін нав'язати Сполученим Штатам свою позицію стосовно України? І будемо говорити про це з колишнім міністром закордонних справ України Костянтином Грищенком. Вітаю вас, пане Грищенко.
Вітаю.
Скайпом до нашої розмови долучиться екс-радник президента Володимира Путіна, співробітник Інституту Катона у Сполучених Штатах, експерт Андрій Ілларіонов. Ну а спершу наведемо цитату, наведемо цитату із вчорашнього виступу в Єкатеринбурзі після переговорів зі своїм німецьким колегою Штайнмаєром, міністром, міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Він сказав, що незважаючи на весь цей кримський інцидент, розриву дипломатичних відносин Росії з Україною не варто е, робити.
Я не думаю, что мы сейчас находимся в ситуации, когда кто-то заинтересован в разрыве дипломатических отношений. Это крайняя мера. Сейчас главное не поддаваться эмоциям, не впадать в какие-то экстремальные варианты действий, а сдержанно и сконцентрированно обеспечить стабилизацию обстановки. Я выступаю за то, чтобы сейчас сосредоточиться на возвращении всей ситуации во всех ее аспектах, и в аспектах безопасности, и в аспектах политического регулирования, к последовательности <clears throat> и сути э, минских договоренностей.
Отже, пане Грищенко, пам'ятаємо всю цю хронологію. Спочатку Путін після заяви Еф Ес Бе звинуватив Україну в тероризмі, сказав, що тепер зустрічі в нормандському форматі на полях саміту у Китаї у вересні не варто проводити. Фактично натякнув, що Україна недоговороздатна. Деякі російські, не лише політологи прокремлівські, а й політики стали прогнозувати розрив дипвідносин. І от така вчора заява пана Лаврова. Були також витоки з засідання Ради нацбезпеки Росії за участю Путіна, що ніякого повномасштабного удару по Україні не буде. Що це? Коливання знов маятника?
Я думаю, що ми є свідками того, як по-різному спочатку подається та проблема, з якою стикнулась і Україна, і Росія в своїх відносинах, а після цього, після того, як, мабуть, відбулись відповідні контакти на найвищому рівні, я думаю, що саме це і було. І в контексті візита якраз міністра закордонних справ Німеччини показати, що є готовність до певного миролюбства, до готовності ем, повернутись до переговорного процесу, все це є, ну, з однієї сторони, і тактичними певними кроками, з точки зору привернути знову увагу до позиції Росії, а з іншої сторони, показати, що цю проблему треба вирішувати і вирішувати у спосіб, який, звичайно, буде корисний і на чому наполягає Російська Федерація.
Ви погоджуєтеся з тим експертом, який вважає, що це Путін, ці всі його кримські заяви пов'язані з тим, що він хоче вилучити Україну з переговорів про її Україну майбутнє і вести такі переговори напряму з Вашингтоном. Ви погоджуєтеся?
Ну, значною мірою це і відбувається вже певний час, оскільки ті домовленості, на які дала згоду Україна, і сьогодні не готова їх виконувати через об'єктивні і суб'єктивні обставини, якраз і дають привід для того, щоб спробувати домовитись про той параметр і про ті умови, за якими Україна може бути і не згодна, але буде змушена їх дотримуватись. І це якраз і є е, останні події частиною е, примусу до виконання, яким, м, за згодою, до речі, певною мірою і е, наших західноєвропейських партнерів намагається досягти своїх цілей якраз керівництво Росії.
І нагадаю, що також у нашій програмі бере участь по скайпу колишній радник президента Росії Путіна, співробітник Інституту Катона у Сполучених Штатах, експерт Андрій Іларіонов. Добрый день, господин Илларионов. Ваше мнение? Что означает последнее заявление Путина и вчерашнее Лаврова? Россия все-таки делает ход назад и полномасштабного возможного вторжения в Украине не будет?
Мне кажется, все, что происходит последние, наверное, дней десять, свидетельствует о такой акции очень высокого рассчитанного шантажа. Шантажа, в котором Кремль преуспел в последние годы, добился больших успехов, разработал технологию шантажа до высокого совершенства, с помощью которого добивался ранее не раз существенных выгод для себя. Собственно, таким образом он действовал и в конце лета две тысячи четырнадцатого года, и в феврале две тысячи пятнадцатого года. То есть с помощью демонстрации вооруженных сил, с помощью очень резкой риторики и с помощью в том числе возможных провокаций военных, не исключено с использованием вооруженных сил, добиться того, чтобы другая сторона, то есть Украина, пошла на сделку, пошла на компромисс, на которую при прочих равных условиях, в условиях мирного, в кавычках, времени, Украина не пошла бы. Поэтому, мне кажется, мы сейчас сталкиваемся с такой очередной, уже, может быть, как минимум третьей крупномасштабной операции по шантажу, чтобы добиться от Украины очередных уступок в рамках тех целей, которые Путин ставил еще два с лишним года тому назад, но которые так до сих пор и не добился.
Господин Илларионов, по вашему мнению, вот опять же, такое заявление Путина, вчерашнее Лаврова, сегодняшнее также заявление, цитируемое российскими информагентствами господина Шойгу, министра обороны Российской Федерации, о том, что, дескать, это не подтверждено с американской стороны, Россия и США будут теперь сотрудничать в борьбе с терроризмом в Сирии, в городе Алеппо, то, получается, Путин навязывает свой э, порядок, э, взгляд на Украину с Соединенным Штатам, или Путину это не удается?
Нет, Путин, безусловно, пытается это сделать, пытается сделать. Он и действительно, пусть самая мелкая договоренность с американцами, которая существует относительно действий в далеком Алеппо, пытается быть представленной, что теперь Россия с Соединенными Штатами будет совместно военным образом действовать везде и прежде всего в Украине. Конечно, это не так. Хотя в американском руководстве есть граждане, которые хотели бы так или иначе списать Украину и не обращать внимания на то, что происходит здесь, и в нынешнем руководстве, и в возможном будущем. Но, тем не менее, в настоящее время, по крайней мере, последние пять-шесть месяцев нынешней администрации Соединенных Штатов Америки, они не готовы будут на масштабный демонстрационный разрыв с Украиной, которые помогали последние два с половиной года, особенно в условиях агрессии со стороны России. Поэтому это еще раз, это игра на нервах, это шантаж, шантаж высокого уровня, высокого класса с применением, естественно, представителей вооруженной военной элиты со стороны России, которая будет намекать, делать вид, это будет сопровождаться провокациями на земле и на востоке Украины, и в Крыму, с тем, чтобы напугать украинское руководство, чтобы напугать украинское общество, что если они сейчас срочно не пойдут на какой-то компромисс, не пойдут на сдачу своих позиций, то это может обернуться гораздо более болезненными, тяжелыми военными поражениями а, на земле.
Спасибо, господин Ілларіонов. Звертаюся до гостя студії пана Грищенка. Ви ж маєте досвід не лише міністр закордонних справ України, ви були послом і в Сполучених Штатах, і в Російській Федерації. Є якась логіка в діях останніх понад двох років російського керівництва зовнішньополітичних?
Мабуть, якась логіка однозначно є, але чи вона зрозуміла всім нам конкретно і навіть найближчому оточенню президента Російської Федерації, це велике питання. Дуже багато є тих, хто намагається зрозуміти цю логіку. Але те, що велика ціна, яку доводиться платити Росії як державі і суспільству російському за результатами тих рішень, які були прийняті два з половиною року, це очевидно. І хоча готовність суспільства в Росії витримувати всі так звані е, тяготи, якраз пов'язані із санкціями, і несприйняттям всього, що виходить з Росії,
Все-таки в Росії телевізор перемагає холодильник.
е, в Росії перемагає е, те, що було вибудовано протягом останніх півтора десятиліття. А це не просто телевізор, це багата планова системна робота, яка проводилась тривалий час і яка сьогодні дозволяє консолідувати суспільство навколо свого лідера, незважаючи на те, наскільки ефективним з точки зору, так би мовити, сприйняття пересічним громадянином свого стану на сьогоднішній день. Відтак, я не думаю, що на сьогоднішній день можна говорити про те, що санкції або навіть падіння ціни на нафту вже позначається на рівні підтримки конкретно президента Росії. Але те, що з часом ситуація може кардинально змінитись, і ми були свідками протягом нашого життя, по крайній мірі моє покоління, коли ці коливання були значимими і навіть руйнівними для того режиму і системи, який існував напередодні, це те, що змушує, я думаю, шукати і в Москві підходи до того, яким чином розв'язати цю ситуацію, оскільки протягом ще двох років тримати у підвищеному стані разом з санкціями цю ситуацію буде неможливо.
Тобто ви вважаєте, що час не працює на Росію?
Але він не працює, саме тому, я думаю, буде намагання якраз вирішити основні завдання, які поставило перед собою російське керівництво протягом найближчого часу.
Не працює.
Ще до виборів. <coughs> І якщо ні, мається на увазі вибори і в Сполучених Штатах, хоча для цього дуже мало часу залишилось, але здебільшого в Європі, те, що можна очікувати наступного року.
До Держдуми чи президентських?
Ситуація дуже, дуже непередбачувано змінюється. Ми були свідками того, яким чином Туреччина була головним ворогом Росії, як це подавалось в ЗМІ, як це подавалось у виступах офіційних чинників, і яким чином дуже різко, і це було можливо тільки тому, що все сприйняття суспільством тих сигналів, які відходять від політики вищого ешелону в Росії, завжди сприймається з повною довірою. Тому що буде ближчим часом? Це весь спектр від загострення військового протистояння до реального пошуку виходу із ситуації. І наскільки буде підготовлена і наскільки аргументовано, з впевненістю в собі, без будь-якого комплексу мершавастості відстоювати наші інтереси наше керівництво, від цього залежатиме дуже багато. Адже не тільки глибинні національні інтереси в таких ситуаціях грають роль. Це дуже багато залежить від того, як себе поведе очільник держави, якщо він спілкується зі своїми колегами.
Тобто, на ваш погляд, зараз Київ все ж таки суб'єкт міжнародної політики, а не об'єкт?
Сьогодні е, Україна стала е, е, тією державою, де е, бачить більше проблем, аніж можливостей. І це е, обмежує нашу спроможність відстоювати довгострокові інтереси. Всі слідкують за перебігом внутрішньої політики, яким чином вирішуються ті чи інші проблеми. І питання здатності дотримуватись тих зобов'язань, які ми самі на себе брали, і по відношенню до Євросоюзу, і в наших стосунках з країнами, які виходять за межі Європи. Це все аналізується і, на жаль, не дуже гарний результат цього аналізу.
З боку Заходу. З боку Заходу. Я також звертаюся ще раз до ще одного учасника нашої розмови, екс-радника президента Путіна Андрія Ілларіонова. Господин Илларионов, вот вы как экономист, сколько еще в России есть ресурса продержаться вот в такой эскалации международной? Год, два, десятилетия. Сколько еще хватит времени, чтобы телевизор у простых россиян побеждал холодильник?
Что касается экономических ресурсов, то надо обратить внимание на то, что золотовалютные резервы России сейчас составляют почти четыреста миллиардов долларов. Это существенная цифра. При прочих равных условиях финансовая система, бюджетная система находится в относительно приличном состоянии. Да, там появился бюджетный дефицит, да, так называемый резервный фонд и фонд благосостояния при условии расходования теми темпами, которые они расходуются сейчас, в течение двух, трех, четырех лет могут быть использованы. Но это только десять процентов от всех золотовалютных резервов. Поэтому э, при сохранении бюджетной ответственной политики это может продолжаться достаточно долго. А, да, российская экономика сейчас находится в рецессии, она находится в рецессии уже более двух лет, и она находится в рецессии прежде всего из-за той войны, которую Кремль развязал против Украины. Но эта рецессия не острая, это рецессия такая медленная, с сокращением производства от одного до трёх процентов ежегодно. И с э, учетом того, как мы видели, это происходило и в Северной Корее, и э, на Кубе, и в том же С С С Р, при наличии такой политики, при э, условии сохранения эффективности действия пропагандистской машины, она, увы, сейчас действует достаточно эффективно в России, это может продолжаться достаточно долго. Это может продолжаться достаточно долго для любого конфликта, такого конфликта, который сейчас Кремль ведет против Украины. Поэтому мое слово предостережение украинским коллегам: не следует рассчитывать на то, что по каким-либо внутренним причинам, экономическим или каким-то другим, эта война может прекратиться слишком быстро. Эта война может прекратиться слишком быстро, если Украина одержит победу, в самом прямом смысле этого слова. Поэтому главный вопрос Украина, украинцы, украинское общество, украинское государство должны обращать к самим себе для того, чтобы быть способным противостоять агрессии не только два с лишним года, как это происходит сейчас, но и гораздо более длительный срок. Надо понять, что это не на короткий срок. Два с лишним года тому назад мало кто в Украине, да и в России мог себе представить, что такая война вообще возможна, что такая война будет длиться вот эти два с лишним года. Но надо подумать, что некоторые войны длились не годы, а десятилетия. Поэтому,
Так, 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 и у нас просто приближается к концу наша программа. Вы человек, лично знавший Владимира Путина. Сейчас, конечно, вы навряд ли с ним э, продолжаете общение. Как вы считаете, он действительно э, утратил адекватность, как Меркель вроде бы про него заявляла? Или это рациональная политика восстановления империи?
вы понимаете, у него сейчас ориентация на других советников и на другие взгляды, на другие представления. Кто-то ему внушил, а возможно, это было его внутреннее убеждение, что небеса ему дают исключительный шанс по восстановлению или там, созданию, объединению так называемого русского мира. Он в это действительно уверовал. Он человек очень организованный, очень упрямый в этом смысле. Если он себе поставил эту цель, он ее достигает, пытается достичь. Поэтому сейчас он вполне как он считает, рационально, осуществляет политику, которая ему дана или внушена свыше, и он этим делом занимается.
Большое спасибо.
Поэтому
К сожалению, да, время исчерпывается. Большое вам спасибо за участие в нашей программе. Це був колишній радник президента Путіна, нині співробітник Інституту Катона США Андрій Іларіонов. Я звертаюся знову до гостя студії Костянтина Грищенка. А взагалі, дипломатичні відносини України і Росії. Так, ми наводили точку зору пана Лаврова, що нібито не буде розриву. Сьогодні Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, теж казав, що не буде розриву, треба намагатися не допустити цього дійсно. Оцей приклад з Бабичем, що це, дзвіночок, все-таки може бути розрив?
Та ні, ну давайте все ж таки повернемось до того, що є дипломатичні відносини. З формальної точки зору вони існують, але насправді фактично через наше дипломатичне представництво нічого не проводиться. І немає економічних якихось зв'язків, ніхто нікого не приймає. На якомусь рівні не проводиться всього того, що є в переліку функцій дипломатичного представництва.
На жаль, маємо завершувати, так.
Тому е, я думаю, що ніхто не зацікавлений в розриві, оскільки потім відновлювати буде складніше.
Залишиться статус-кво, на ваш погляд, так?
Так.
Дуже вам дякую, пане Костянтине. Гостем студії був колишній міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко, скайпом взяв участь Андрій Іларіонов. Ну а провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі.